Порада, яку я хотіла почути, коли тільки починала свою справу з нуля, бо саме вона допомогла б мені зберегти купу нервів, грошей і часу. І звучить вона так: не роби імпульсивні покупки послуг і продуктів. Ретельно обирай людину, якій ти несеш свої гроші. Зрозуміло, що всім нам хочеться зекономити і швиденько отримати бажаний результат. Я теж хотіла, не без гріха, купила короткий курс з коучингу під тиском, наставництво, бо, чесно, люди дуже гарно вміли розповідати про свої послуги і обіцяти класний результат. А я що? Я і повелася. Але там я хоч якісь знання отримала, тому не сильно шкодую, а не злила повністю впусту гроші, як на першого коуча, якому я ставила більше питань, ніж він мені. Тож, якщо ти відчуваєш, що людина на тебе тисне, бронь можна внести лише до завтра, в тебе є 2 дні, лишилось останнє місце і так далі, не поспішай. Виключи емоції і тверезим поглядом оціни пропозицію. Проаналізуй кейси експерта, чи є там приклади людей з твоєї ніші, а як тобі взагалі відгукується цей експерт. Повір, краще пошукати ще і обрати більш вдалий варіант, можливо, трохи дорожче, ніж злити гроші і потім вкладати по другому колу суми вдвічі більше, ніж до цього. Бо так скупий платить двічі. Це було друге відео з серії, що не варто робити, якщо ти прагнеш своєї реалізації. Буду дуже вдячна за лайк, якщо тобі було корисно.